Усім привіт! З вами Кабі. Сьогодні ми будемо грати пов'язано з котиками. <laughs> От назва прямо на екрані. Моя англійська дуже погана, тому не жалійтеся. Називається вона An Arcade Full of Cats. Як я зрозуміла, тут про котиків, тут можна обирати рік, який я можу обрати. Тому я не знаю, що далі. Да. <laughs> Добренько, я так бачу. Ага. До речі, зараз поправимо по налаштуванням. Це українська. Добренько. Я, мабуть, маю когось обрати. О, все, я розібралася, <laughs> куди мені тицькать. Добренько. Виходять котики. Ах, вісімдесяті. Багато наших улюблених ігор почалися саме тут і з внесеними, е, внесеними нами корективами вони стали набагато кращими. Файно. Блін, мені дуже подобається така мальовка. Угу. Я маю котиків знаходити. Вау! Блін, а це прикольно! <laughs> Ні, дійсно, це дуже-дуже прикольно. З лапки не сходять. Ух ти! <laughs> Я тепер більше зрозуміла суть цієї гри. Я маю шукати котиків. Ух ти! Блін, мені це якось нагадало один такий цікавий прикол, де мають знаходити котиків. Ой, я можу, добренько, я можу переміщатись. Де ти маєш знаходити котиків на картинці, знаєш, типу, чи наскільки в тебе гарний зір, чи помітиш ти, а, як виглядає там той чи інший котик і так далі. От. Коротше, як бачите, ми успішно знаходимо дуже-дуже багато котиків. Так, тут ще є котик. Прям така мальовочка, це прям вау. Це круто. Мені прям дуже сильно заходить. От ще котик. М-м. Але я маленький фак, я думаю, занадто багато не варто грати, тому що е, прям в тебе попливе все перед очами. А, я не знаю, як це описати, тому що реально Поки я тут сиджу. Так, я маю дуже знайти дуже багато відмінностей. Я не знаю, скільки взагалом тут має бути відмінностей. У, я, я щось знайшла, якусь монеточку. Клас. Е, котик. А що мені ця монетка? А, коти обожнюють бути на висоті, але цього разу вони довели справу до крайнощів. Ваш обов'язок як члена котячого космічного патруля безпечно повернути їх усіх на землю. Я маю знайти тут котиків. Вау! Ух ти! Тут все котиками. Тут всюди котики, боже! <laughs> Як це круто! Так, де ще котик? Ось котик, це не котик. Це котик. І тут котик. А... <laughs> Як багато тут котиків, тут просто треба шукати котиків. Який це кайф, ти просто насолоджуєшся грою. Це ж реально, як раніше використовували цю темку, шукати котиків перед дуже-дуже складними картинками, або там серед натовпу, або там, якщо по кольору там все однаково, треба серед цього кольору знайти там потрібного котика. Коротше, це прям дуже-дуже класно. Прям така вайбова гра. Мені нравиться, мені подобається і мелодія, і те, що тут котиків треба шукати, це прям розслабончик. Так, ага, ще дев'ять я маю знайти. Угу. Десь сховано ще дев'ять котиків. Вже вісім котиків. Угу. Ось, вже сім котиків. Так, дивимось дуже-дуже-дуже уважно. Ми прям повинні знайти цих котиків. Ага, бачу одного. Так, де ще у нас можуть бути котики? Ось котик. Ем... Так. Ще, що, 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 де, де, де? Де ще п'ять котиків? Як багато. Я не можу перемістити, може там за ним щось є котик. Так. Дивимось так, давайте будемо дуже-дуже уважно дивитися. Так, тут у нас немає котиків, начебто. Натяку на них немає. Тут також. А, О, бачу. А, О. А, О, А, О. Так. О, тут котик бачу. Де ще може бути котики бачу. Так, залишилось два котика. <laughs> Це все складніше і складніше. Між крилами тут щось такого немає, тут нічого не сховано, по краю землі, по орбіті.
Немає. Між камінчиками. Давайте дивитися між камінчиками. М-м. Полюбасу ви там вже знайшли, а я тут досі очами кліпаю. <laughs> О, бачу, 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 бачу. І залишилось найскладніше — це знайти одного останнього котика. Може, ти і є котик? <laughs> О, бачу. Все. О, очівочку отримала. Ми знайшли усіх котиків. Я виграла акумулятор. Вау. А що далі? Все? Що мені далі виходить? А, а я маю ще когось знайти? О, ого. Чекай, так я маю знайти і котиків. Тоді, а, виходить, я маю і тут знайти усіх котиків, правильно? тридцять п'ять котиків ще залишилось в цілому. Так, ого. Нічого собі. Давайте тоді витратимо час і пошукаємо усіх цих котиків. Так, дивимося уважно, тут котик є. Так, тут котик є. Де ще може бути котик? Де ще можуть бути наші маленькі котики? Бачу, бачу. М-м, бачу. Бачу, бачу. Бачу, бачу. Так, непогано, непогано. Так. Так, ще чуть-чуть. двадцять два, все менше і менше. Класно, мені подобається. Знаєте, начебто це така лайтова гра, але місцями вона важка просто через те, що ти напрягаєш свій зір заради того, щоб знайти дуже-дуже багато котиків. <laughs> Насправді в мене сама є кицька, я її прям дуже-дуже люблю, їй десь вісім рочків, якщо я не помиляюсь. Я прям дуже-дуже люблю цю кицьку, прям вообще. Вона прям моя кохана, це прям моя дитина, моя найулюбленіша дитинка, яку я обожнюю всім своїм сердечком. На жаль, зараз вона в Україні, а я за кордоном. І, на жаль, на жаль, на жаль, о, котик. Ми з нею не скоро зустрінемось, але прям я вже за нею сумую. Ми з нею місяць не бачились, а я вже сумую за нею. Мені вже важко без неї. Так, залишилося сімнадцять котиків. Де можуть бути ще ці котики? Я так скоро собі зір зіпсую. Боже. М-м-м. Так. Тут є котики. Більшість частину котиків я познаходила. Трішки зменшимо траєкторію. Може, бачу котика.
Так. От мені цікаво, такий стиль класний, типу, от, загалом. Чи не важкий такий стиль для тих, хто це все малював? Ну, прикиньте, серед цього всього ви мали десь гарненько так приплести котика. Типу, блін, <laughs> ви не втомилися так робити? Це вам не важко було так зробити, щоб сховати аж е, таку велику кількість котиків? Прям вау, це дуже круто. Це прям, знаєте, дуже така клопітка робота в цьому плані, тому що, щоб припхати і зробити так, щоб вони були і помітні, і не дуже помітні, щоб їх не одразу можна було побачити, це прям, як кажуть, заслуговує повагу в цьому плані. Я як людина, яка люблю іноді малювати, я розумію, щоб усе це все намалювати, це було б дуже-дуже-дуже важко. Навіть якщо це розуміти, що може тут бути використовано три де, типу як блендера чи щось такого, все одно це прям клопітка робота. Прям респект. Прям дуже велика повага авторам цієї гри, які створили цю гру. Так, залишилось чотири котика, і я не бачу ніде цих котиків. Ми прийшли до найважчого рівня. Це знайти останні чотири котика серед оцього цього хаосу. М, Так, давайте дивитися прям обережненько. Так, серед окулярів цих ламп немає, на автоматі наче немає. Теж не котик. Так, тут теж котиків немає. М, Так, тік-тік-тік-тік. Ще там може бути котики. М, Котик тут є вже. О, котик. А, може ще тут десь котики є на автоматах сховані. Проглянемо. Да, є. Є. Може тут потика, може тут десь котик не- неочікувано знайдеться. Так, лапку, на жаль, не враховують. Було б прикольно, якби врахували б. О, котик, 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 котик. А, ще вісім. Боже, а я не так, а я не то подивилась. Так. М, Це важче і важче, важче і важче знайти котиків. Я думала, чомусь чотири котика. А зараз вісім чомусь показується. Може, я сліпа? Може, насправді було там більше, а я не пропа-, не подивилась? Ну, нічого. З ким не буває, всі ми помиляємось, правильно?
Ні, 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 ні. Ні. No, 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 no. О, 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 все, знайшла стрілочку. Так, шукаємо ще певну кількість котиків. Де ж ще може бути котики? Чесно, брехати не буду, в мене ж очі поплили. Це так важко, боже. Я і раніше не була в цьому прям мега сильно, але зараз це прям трішки зі складнощами дається. Щоб ото знайти котика серед цього всього хаосу. Давайте будемо придивлятися прям дуже-дуже уважно. Може, ви десь побачили вже котика. На жаль, ви мені не скажете, бо це запис ігри, який я проходжу, а не якийсь там стрім, на жаль. Тому ви мені не підскажете, але все одно. Може, ви десь побачили. До речі, може, у вас є які ідеї, в які ігри я могла б зіграти, і було б дуже... О, о, ці сфінкси. А, і було б прям дуже круто, якби ви порекомендували б зіграти в якісь ігри. Чесно кажучи, від себе скажу, що я була б не проти, бо а, я зараз якраз в пошуку того, що я могла б зіграти. Взагалом, чесно, брехати не буду. Я шукаю щось безкоштовне. <laughs> Що має вільний доступ. О! То можна було відкрити. Ого! Клас! Опа, все менше і менше котиків. Так от, про що я взагалі кажу? А, да, брехати не буду, я шукаю взагалом <laughs> безкоштовні ігри, як би це іронічно, смішно не звучало. А, точніше, скоріше, з вільним доступом, навіть якщо це буде якась е, демка. От чому так, я не знаю. Чи готова витрачати гроші? Поки ні, бо я не працюю. <laughs> В цьому і суть. Я не працюю. Як я можу витратити те, чого в мене немає? Правильно? Правильно. А, саме тому я граю якісь прикольні, різні, безкоштовні з вільним доступом ігри. Так. Але якщо ви знаєте якісь такі прикольні ігри, які мають вільний доступ, то, блін, залюбки пишіть мені про це в коментарях, а, бо буде велика вирогідність, що я до, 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 до них доберусь, і якщо мені сподобається, то я обов'язково зіграю. Так. Оці котики не можуть бути, да? Шкода. Тут ніде нічого не відкриєш. Хоч іноді і виглядає, наче якщо щось зроблю, то воно щось з'явиться. Хоча це не так.
М, Добренько, давайте тоді глянемо якісь інші виміри. І це рахується? Ні, це не рахується. А чому тоді я можу забрати котика? Вони такі прості, але я не можу перестати грати зі змінами, які ми внесли, вони просто ідеальні. Да, прям дуже ідеальні. І навіть тут ми познаходили котиків. Так. А ну давайте оберемо вісімдесят п'ять. На п'ять років вперед. Одразу дивимось тут котиків. Немає. Залітаємо. Вау, котики. Як багато тут котиків. До речі, я помітила, що і мелодія трішки змінилась. Круто. Насправді, брехати не буду. Довго грати в цю гру ми не збираємось по одній простій причині. Це гра лайтова. Тут нема якогось е, великого сенсу проходження, якогось там набуття там, і так далі. Це просто лайтова гра, в яку ти граєш, збираєш котиків і все. Більше нічого. Все дуже просто, логічно. Отак от. Так, тут на автоматах ще були. Тут ще котик, тут котик. М-м- О. Це усі після роботи. <laughs> Боже. Тут котик є. М-м, тут котик є. Мабуть, від спеки чи що. А, ні, я знаю, що це, це, це. Це, типу, знаєте, була раніше така популярна штука, де ти торкаєшся і з'являється якісь електрики, щось таке. Ну, головне, що я зрозуміла, що я сказала. Класно. Знову сильно затримуватись не хочу, хочу глянути, що є по іншим світам. А ну є? Є двохтисячні. Давайте. Боже, давайте. Я тільки за. Ось ми і у двохтисячних. Працювати з іграми було дуже складно. Тоді залітаємо дим. Ого! Та тут повний хаос. Ти що? Та тут ще є складніше, а тут... Ого, тут шістдесят сім! Ніфіга собі. Ого, нормально так. Ніфігово, мені подобається. Типу, з кожним роком воно, типу, якось все складніше і складніше, да?
А, це не підходить, окей. Ух тишки. Угу. Ніфіга собі, мені подобається. Я так розумію, мені по стандарту, щоб потрапити туди, треба якась монеточка. По-іншому ніяк. Добренько. Я трішки тут потицькаємо. Подивимось, що взагалі трішки раніше в роках було. Так, залітаємо. М-м, обираємо якийсь інший рік. Давайте тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий. Так, ну, в принципі, зовнішньо сильно нічого не змінилося. А тут... О, <laughs> одразу котика знайшли. У, цікаво. Угу. Прикольненько. А, це була підсказка. Ось воно що. Ого. Нормально так. М. У мене трішки гра підвисла. Вау. Не очікувала. Добренько. М. Тут котик. Загалом візуалочка мені подобається. Особливо ці картини. Це прям щось з чимось. Не знаю, мені прям до вподоби. О! Затонувший котик. <laughs> О, затонувший котик, боже. Так, дивимось, тут котиків немає, тут котик є. І тут котик. Сильно довго не затримуємось, тому що, як вже казала, гра лайтова, тут просто треба чилити і грати. Без великого сенсу. Отак. Залітаємо сюди. У-у-у. Прикольно. Ух ти ж. Ні, реально, автором цієї гри, якщо це було вимальовано якось вручну, це прям повага повна. Тут просто така деталізація. Ух. Це прям дуже-дуже круто. Не знаю, мені прям дуже до вподоби таке. О. <laughs> Ого, ого, ого.
Которо. <laughs> Которо. Бляха, як мені це подобається. Оця картина — це просто щось з чимось. Так, і тут. Це типу диплом. Гарний котик. Круто. Котики просто всюди. Клас. Не знаю, мене... Я не знаю, як це описати, наскільки мені це подобається, наскільки це все клопітка робота була. Це прям вау. І, до речі, там вже можна якраз використовувати підказочки. Давайте зараз використаємо. Залітаємо сюди. А ну-ка. У, бачу цього, і тепер цього побачила. Угу, а давайте хоча б одну таку дограємо, дійдемо. І на цьому будемо завершати. Так. Давайте якраз. А я не можу одразу використовувати. Ага. Тобто має пройти або деякий час, або... Або нічого. <laughs> Божечки, клас. Угу. Так, де ще може бути котики? Тут котиків немає. О! Вона відновилась. Що? Воно, типу, показала, але не показала? Типу, гра сама не знає, де котики? Це що за обманочка така? Так, давайте тоді видивлятися посеред картин, там може десь ховається. Між картинками, я не знаю. Так. Хм. Ні, ні. Не те, що я хотіла. <laughs> Я хотіла трішки іншого. Добренько. Котиків тут немає. Тут також котиків немає. Є котик, але його не сприймуть як за котика. Добренько. Добренько, добренько. О, жопка. Опа, жопка. Ми знайшли жопку кота. Зубка знайдена.
Ну, прям важкувато, ви що? Капець, я в шоці. Тим менше, тим важче знайти, це просто вау. Я теж навіть не знаю, вже де ловити цього кота. А ну, давайте використаємо пасхалочку. Тут був котик. Що? Серйозно? Як я не помітила цього? <laughs> Хіба я в шоці. Ого. Так, давайте останнього десь добудемо. Де, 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 де. Я з задоволенням буду використовувати підсказочки, тому що, ну, мені важко. Брехати не буду. У мене починає все плисти перед очами, я просто не розумію, що є котом, а що ні. Ну, типу, реально, ти наче розумієш, ну, типу, тут я був, і тут я був, типу, от, наприклад, цього. Тут глянула теж, всюди котики є. Всюди все, котики є, все класно. Там, ну... Давайте останній раз використаємо. Що? Я б його в житті не знайшла. Оцей маленький котик? Та ну ви на приколі. Я б в житті не знайшла цього котика. Я в шоці. Це як треба було так пропіхнути його туди? Жах. Кажу ж, жах, жах. Боже. А ну-ка. А тут взагалі, типу, вважається, що я знайшла тут усіх котиків? Типу, я можу, можу ще щось знайти. Ну, я би тут котиків я теж познаходила. В принципі. І тут всіх котиків познаходила. Судячи, судячи по цим завданням, я, в принципі, знайшла і тут усіх котиків. Що ж, тоді я вже буду завершати. Сподіваюсь, вам сподобалась ця е, гра, сподобалось це відео. Е, ви поставите свої вподобайки, залиште свої коментарі. Як вже казала раніше, дуже хотіла б, щоб ви мені підсказали би, е, які ігри я, в принципі, можу пограти. Мені б це прям дуже допомогло, я була б дуже вам вдячна, бо якраз я в пошуку, що б мені пограти зараз. І, в принципі, підпишитесь на канал. А на цьому все. Ми будемо вже завершати. Гарного вам дня, або там на добраніч, я не знаю, в котрій годині ви це дивитесь. Тому до зустрічі!